В нас атмалогія оформлена як система про цілісну людину. І зараз ми бачимо, да, що ми змогли знайти, що нас робить з людини, робить людину людина, до речі, да, стан і поведінка. Ось, і тому зараз ми стверджуємо, що ми трансдисциплінарна наука, яка використовує свої знання і живі практики для створення простору, в яких в старій системі може проявлятися ця емерджентність, тобто свідомість вищого рівня. А без цілісності це неможливо, а цілісність, ну, от вставте слово духовність. Проблема в тому, що люди щось своє розуміють під словом духовність. Ну, можливо, тому що це так довго було відірвано від нашого життя. А слово духовність – це цілісність. Все. І тому, коли я кажу, що бізнесмени багатьом більш духовні, то що ви таке кажете? Я кажу, вони цілісніші. Це структури, які спроможні вміщувати гроші, структури. З точки зору структури вони більш цілісні. В них більше можливостей там для багатьох речей. І як би там не було. І якщо ви заходите, то веди вам скажуть точно так же, що самскара гроші, це вже показує, що людина на якомусь рівні розвитку. Да, вона може зараз не виходити свої уроки, не проходити свої низи, або десь магом побула, щось напрацювала, а жити з людьми не навчилася, комунікувати не навчилася і проходить свої уроки. І ви можете думати, що свиня. А ця свиня, да, оцього не навчилася, а в неї в реєстрах уже там все, вона поздавала іспити такі, що да. Тому це теж окрема історія, по яким речам бачать, де розвиток особистості, на якому рівні. У мене приходять геть звичайні люди і починають: ой, мені 60, ой, я те, ой, я се, ой, я заходжу, а там ну, сидить божество вже готове. Так і не розкрилося, так і не проявилося, так і... А ми думаємо, що у тих, хто проявилися, вони... Да, дуже часто, коли ти починаєш бути цілісним, ти не можеш не проявлятися. Це прям, ну, це потреба стає верхнього рівня. Це смисл життя, тобі просто не цікаве щось інше. Тому воно так, але виходячи, проявляючись, ти, відповідно, зустрічаєш купу уроків, купу всього, і тому все-таки той, хто рухається, той, хто, да, і це не про мантри читати. А мантри читати і все останнє, це щоб почистити кеш, почистити фільтр.
Це влучна аналогія, до речі, почистити кеш.
Корзину. Ну, додому приходимо кожен день, руки миємо, і думаю, господи, нічого не трогала, а руки такі грязні.